В рамках програми «Безпечне місто», яка працює в Житомирі з дві тисячі чотирнадцятого року, в місті планують реалізувати проект системи оповіщення громади. Діюча система оповіщення працює зараз з шістдесятих років, тому нею важко управляти. Нову ж систему планують впровадити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це йшлося під час засідання виконкому Житомирської міськради.
Ми плануємо, що на той період держава створює свою систему державного рівня і, маючи вже певні вихідні технічні характеристики, ми, ми зможемо розбудувати свою ефективну систему оповіщення населення. Адже це дуже важливо, і це показали бойові дії. От наша програма, наша система, яка працює з шістдесятого року, ну, достатньо складна в експлуатації і не завжди ефективно працює. Хоча останні е, е, опитування населення показало, що сімдесят п'ять відсотків житомирян достатньо чітко чують сигнали системи.
Під час засідання також обговорили, що передбачає програма «Безпечне місто» на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зокрема, це встановлення більше семисот камер відеоспостереження. Єдиною проблемою залишається обмежене фінансування міського інформаційного центру, зокрема системи обробки інформації, яка поступає з відеокамер через воєнний стан.
Завдяки реалізації програми в місті встановлено п'ятсот сімдесят камер відеоспостереження, в тому числі двісті п'ять – це вулиці, майдани, місця масового перебування населення, двісті шість камер за загальноосвітні заклади, двадцять шість – це комунальні заклади охорони здоров'я, спортивні суб'єкти міста, зупинки транспорту і інші місця, де ці камери встановлені.
Крім відеоспостереження та системи оповіщення, безпечним містом також можуть зробити і самі мешканці. Тому під час засідання виконкому на сесію винесли питання виділення фінансування у розмірі двісті тисяч гривень на функціонування добровільного формування цивільного захисту населення. Утворення добровільного формування законодавчо було зазначено у дві тисячі тринадцятому році, проте стало дуже актуальним з початку бойових дій, враховуючи всі обсяги руйнувань і робіт, які виконували підрозділи Де Ес Ен Ес. Саме це і змусило громадян, бачачи необхідність надання допомоги, об'єднуватися і працювати для більш ефективного і оперативного результату.
Ми планували вже геть нове приміщення, планували роботи стосовно підвищення потужності серверного обладнання, ну, але наразі бойові дії змусили нас призупинити цю роботу, тому користуємось поки що тими можливостями, які є.
У Житомирі вже зареєстровано близько трьохсот таких помічників у добровільному формуванні цивільного захисту населення. Під час засідання члени виконкому заклали фінансування на матеріально-технічне забезпечення для ефективного виконання завдань такого формування. Рішення про виділення коштів також мають підтримати депутати під час засідання сесії міської ради.